Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вам дізнатися про кімнатні рослини. Що це взагалі за рослини? Давайте швиденько почнемо. Кімнатні рослини є прикрасою приміщень і цікаві для спостереження дітей. Кімнатних рослин дуже багато. У кожної рослини, що росте на нашому вікні, своє, але мало знайоме нам життя, своя історія та свої особливості. Неважливо, яка квітка, чи то, можливо, кімнатна, чи то квітка, яка в нас може бути на вулиці зростати, вона має однакову будову, а саме коріння, з якого взагалі заснувалася наша квітка. Потім у нас стебло. Ось, бачите, смужечка така зелена, це стебло. Потім листочки в неї є, так? Квітка сама, яка нас радує, може бути квітка і червона, і рожева, і жовта, і оранжева, будь-який колір, навіть фіолетова. І потім у нас є плоди або насіння, які посіються поряд з такою чудовою квіткою. І на наступний рік може бути ще більше у нас квітів. Але за кожною квіткою потрібен догляд. Давайте ж подивимось, як ми доглядаємо. Оприскуємо за допомогою ось такого пульверизатора. Ми бризкаємо на неї, і квіточка наша буде чиста і, найголовніше, волога. Кожна квітка, чи то, можливо, та, що в нас кімнатна, чи, можливо, та, що на вулиці, потребує тепло і світло, потребує полив. Як би там не було, кожна жива істота потребує воду і розпушування або пересаджування квітки. Рано чи пізно ось така квіточка чудова, до речі, це кактус, може вирости, і їй потрібно буде ще більше місця, і ми пересаджуємо її в ще більший горщик. Про квіти можна розповідати годинами, оспівати їхню красу і складати вірші. Вони захоплюють своєю неповторністю, кольорами, видами, розмірами і багато-багато іншим. Давайте, малята, розглянемо рослини, які мешкають на нашому підвіконні.
Ось така чудова квітка – це сенполія або ж фіалка. Це квітуча трав'яниста рослина, досить популярна в кімнатній культурі. У природних умовах фіалку можна зустріти аж в Африці. Налічується приблизно два десятка видів кімнатної фіалки. Фіалка квітне майже цілий рік. На рослину не повинно потрапляти пряме сонячне проміння. Поливати її потрібно, до речі, лише два рази в тиждень. Малята, а чи є у вас вдома така чудова квітка? Я думаю, що у ваших матусь є такі квіти вдома. Хлорофітум. Хлорофітум має властивість очищення повітря від пилу, хворобливих бактерій, а також вуглекислого газу та безлічі шкідливих речовин. Хлорофітум належить до світлолюбливих рослин, потребує рясного поливу з весни до осені у помірну взимку. Влітку час від часу листя корисно обсмикувати і влаштовувати теплий душ. Отже, тут ми бачимо лише зелені листочки, тут немає квіточок. Драцена. Драцена – найпростіші і найпоширеніші кімнатні рослини. Найвибагливість, здатність очищати повітря від шкідливих речовин. Декоративний зовнішній вигляд робить драцену цінним мешканцем практично кожного приміщення, житла чи офісу. В цілому догляд за драценою відносно простий, правильний полив або ж мінімальний основа гарного утримання цієї рослини. Спатіфілум. Ми бачимо ось такі чудові є в нього білі квіточки. Це декоративна культура, яка в природі росте в тропічному і субтропічному кліматі. Це вічнозелена рослина. У природних умовах спатіфілум росте в нижніх ярусах джунглів. Ви уявляєте, малята, у нас може така квіточка зростати вдома, але вона не також може не тільки вдома в нас бути, вона може навіть в джунглях бути. І ще в нас є найцікавіша така квіточка кімнатна, колюча, має колючки. Це кактус. Кактус вважається непримхливою рослиною, але це стереотип. Для них теж потрібен догляд. Для кактусів дуже важливим є світло. Кактус є однією з найтриваліших рослин, яка може довгий час жити без води. Але це не означає, що ви можете не поливати взагалі його по півроку. Кактусам потрібна своя зимова сплячка, тому в таку пору краще ставити їх у більш прохолодне місце, де температура буде 10-15 градусів тепла.
А зараз хочу я з вами поспілкуватись трішки. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються кімнатні рослини від тих, що ростуть на дворі? Звичайно, вони дуже вразливі, ніжні і потребують особливого догляду. А чи можуть кімнатні рослини рости на дворі? Звичайно ж, ні. А чому, малята? Тому що кожна квітка повинна бути під промінями, але не в такому обсязі, як ті рослини і ті квіти, які зростають в нас на вулиці. А як потрібно доглядати за рослинами? Ми з вами це вже обговорювали. Ми повинні їх що? Витирати листочки від пилу, так? Розпушувати ґрунт, якщо потрібно, пересаджувати в інший горщик, поливати їх, якщо потрібно, листочки відщіпувати. Що ще ми повинні робити? З пульверизатора ми повинні їх пшикати, так, малята? А без чого кімнатні рослини не можуть існувати? Звичайно, вони не можуть існувати ще без води, без теплого сонця і променів сонця. І, звичайно ж, без догляду. А у чому їх потреба допомога людини? Чим може їм допомагати людина? Звичайно, людина їм може допомагати тим, що буде доглядати за ними і буде все робити для того, щоб квітка жила. А чи може рослина жити без води? Звичайно ж, не може, тому що вода – це що? Це можна говорити навіть, це життя. Без води життя неможливе. А зараз я пропоную вам попрацювати трішки з нашим зошитом.
А зараз, діти, пропоную вам попрацювати з нашим зошитом. Відкрийте, будь ласка, свої зошити на сторінці 24-25. Кімнатні рослини ростуть у приміщеннях і прикрашають їх цілий рік, лишаючись зеленими навіть взимку. Зазвичай вони стоять у горщиках на підвіконнях, де багато світла. Кімнатні рослини мають різну форму, розмір, колір і навіть запах. Давайте ми спробуємо з вами трішечки попрацювати з нашими такими чудовими квітами. Візьміть, будь ласка, до рук, якого кольору олівець? Звичайно ж, червоного. Нам червоним олівцем потрібно обвести на малюнку ту рослину, яка найбільша за розміром.
Тобто вона найвища. Яка квітка, можливо, ця? Чи, можливо, ця? Правильно, ось ця квітка. Це фікус. Обведіть, будь ласка, його ось так в кружечок. Давайте далі продовжимо. Зараз вам потрібно взяти до рук блакитний олівець або синій. І нам потрібно обвести з вами найнижчу, тобто вона найнизька. Цю квітку ми вже з вами обвели, тому що вона найвища була. Тепер подумайте, ця найнижча чи ось ця, можливо? Звичайно, ця. Обведіть, будь ласка, блакитним кольором ось так в кружечок. До речі, ця квітка герань має назву. І на кінець у нас залишилася середня за зростом квітка. Це в нас драцена. Обведіть, будь ласка, яким кольором олівця? Правильно, жовтим, ось так в кружечок. Давайте далі продовжимо. Розфарбуйте зеленим кольором, будь ласка, кімнатну рослину, розташовану ліворуч від ось такої чудової квітки. Що це за квітка, діти? Правильно, це кактус. А який він на дотик? М'який чи колючий? Колючий, він має безліч колючок. Ми навіть бачимо тут на малюнку наші колючки. Обведіть, будь ласка, зеленим кольором розмалюйте квітку ліворуч від нашого кактуса. Де в нас ліворуч знаходиться? Правильно, ліворуч, праворуч. Тобто ось цю квітку потрібно розмалювати за шаблоном зеленим кольором наші листочки, і горщик повинен бути коричневого кольору. Розмалюйте, будь ласка. Я думаю, що ви впоралися з цим завданням. Давайте далі продовжимо. Хто знає, як називається ця квітка? Це квітка алоє. Вона має зелений колір. До речі, досить багато говорять, що алоє – це квітка-лікар. Вона лікує від опіків, використовується в різноманітних кремах і так далі. І навіть просто корисно. Я думаю, що ми розмалювали. Давайте далі продовжимо. Тепер нам потрібно розмалювати квітку за зразком та, що праворуч, тобто ось цю. Розмалюйте, будь ласка, листочки зеленим кольором і горщик. Розмалюйте тим кольором, який тут вказано. Скажіть, будь ласка, а що це в нас за квітка? Ми з вами про неї вже раніше говорили.
Правильно, це фіалка. Тож розмалюйте, будь ласка, нашу фіалку тими кольорами, якими повинна бути наша фіалка. А далі ми продовжуємо. Кімнатні рослини потребують догляду. Їх потрібно поливати, розпушувати землю в горщиках, видаляти пил з листя і, звичайно ж, пересаджувати. Ця квітка називається бегонія. Це улюблена кімнатна рослина нашої Марійки. Щоб вона добре росла і гарно цвіла, дівчинка постійно доглядає за нею. Давайте ж з вами візьмемо простий олівець, правильно тримаючи, і закреслимо ті предмети, які не потрібні для того, щоб доглядати за ось такою чудовою квіткою. Скажіть, будь ласка, чи потрібна ось така наша пилка для того, щоб доглядати за такою чудовою квіткою? Я думаю, що ні. Закресліть, будь ласка, ось так. Чи потрібен грібінець для того, щоб доглядати за такою чудовою квіткою? Звичайно, ні. Закресліть, будь ласка. Чи потрібна голка? Звичайно, ні. Закреслюємо. Чи потрібен молоток? Звичайно ж, ні. Закресліть, будь ласка. Чи потрібні ножиці? Ножиці можуть бути потрібними, коли потрібно, наприклад, відрізати зайві листочки, які вже не потрібні. Тому можна обвести наші ножиці. Чи потрібна ось така лійка? Звичайно, потрібна. Обведіть, будь ласка. Чи потрібна ось така лопатка наша? Звичайно ж, потрібна. Діти, а давайте розкажемо, для чого потрібен ось такий пулевізатор. Він потрібен для того, щоб ми могли наші
Пулевізатор потрібен для того, щоб ми могли протирати навіть пил з нашої квіточки. Ось для чого він потрібен. На цьому ми завершимо наше заняття. До побачення! До нових зустрічей!